Вітаю! сімнадцятого липня сьогодні, і це мій корисний сніданок. Поки не снідаю, знаходжусь, ви бачите де? Серед лопухів. Такі здоровенькі лопухи з мене ростом. Але ж про них пізніше. Я сюди прийшла, приїхала на ровері. Так, гора така є. Всі мріють піднятися на Еверест. Поки, поки цього не сталося, підіймаємося на іншу гору. Так, на Говерлу теж гарно піднятись. Але ж теж, поки немає, немає таких можливостей. Тому я знайшла таку гору. І тут такі протоптані. Зараз не видно, травою трошки заросло. А в... зимою я бачила, взимку і навесні такі протоптані такі дорожки. Я думаю, навіщо це дорожки тут? Ну навіщо? Знаю навіщо. Побачила. Це спортсмени бігають. Так? Бігуть, біжуть. Топають так. Топ-топ-топ-топ-топ-топ. Потім ліворуч, ліворуч топають, потім далі, далі, далі. І я думаю, ну що ж це таке? Так? Потрібно і собі? Так, потрібно. Ви ж знаєте, я почала переривчасте голодування раз на тиждень. То почнемо і переривчасте кардіонагрузки. Так, це будуть кардіонагрузки. Але ж мені кажеться, здається, що вона така маленька гора, да? Ну, спробуємо. Я не бігала, як сказати, сто років ні. Можна сказати, триста років не бігала. Тому побіжу разом з вами зараз. Так, вдягла кроси. Е, кроси обов'язково Adidas. Так, так. Я шуткую, я шуткую. Головне, щоб е, взуття ось так ось легко перехилялось. Так, це саме головне. При ходьбі, при бігі. Так, це іншим разом побігла. Я не спеціально. Ой.
Я знову внизу гори. Ви бачили, так? Два рази впала. Це не спеціально. Я передивилась відео, записалось воно чи ні. Так, записалось. Але ж коли другий раз впала, <laughs> зупинилась. Тому не знаю. Буде друга спроба. Але ж коли я слухала своє відео, почула, я трошки... Так, ви знаєте, вилітають російські слова. Е... Приривчасте кардіо навантаження. Так, навантаження, не нагрузки. Тому я трошки відпочила, спробую другий раз. Побігла. Так, другий раз повільніше. О, я тут. Боже, тут можна посидіти. О, дійсно запихалась. <laughs> Я думала, маленька гора. Фу, чого, чого взимку не заходила. Тут і з цієї сторони можна на санчатах з'їжджати, і з цієї. Ух, як, які ми неправильні. Сидимо вдома, коли можна насолоджуватись. Ага, а там така собака. Так, зачекаємо, не будемо спускатись. Ви бачили, чим я займалась, так? Чого я пішла бігати? Бо знаю, що у мене така страва сьогодні. Макарони, карбонари, так? Дуже смачно. І вона мені ще не набридла, хоча вже забагато разів ми її готуємо. А чого вона мене не набридла? Тому що це не я готую. Саме головне. Так, шуткую. Дійсно, якщо ви вживаєте щось більш калорійне, потрібно і більш рухатись. Відео дійсно переривається, зовсім немає місця на телефоні. І це таки нам... Угу. Відео дійсно переривається, зовсім немає місця на телефоні. І це такий намек. Придбай новий телефон, так? Але ж цього не буде поки. Тому відео переривісте. І я хочу показати вам, що я зробила. Таке відео буде, як я це робила. Це ліки їжа. Це звичайний такий набір, як багато хто робить. Курага, мед, горішки волошські, Родзинки. Так. А це незвичайний набір. Лимони ще тут. Е, тут лимон, горіхи волошські, трошки кураги, родзинки двох видів, е, журавлина, така вялена, гарна, чорниця сушена така, теж гарна, е, барбарис і ягоди годжі, лимон, мед. І це, це так вигадала сама таку супер-супер їжу. Так. Хочу при вас куштувати. Яка смакота! Яка я молодець! Придумала таку нову страву. М-м. Дивіться відео, як я це роблю. А зараз зробимо ще смузі. І для смузі сьогодні лохина. Ні, не багато. Вона велика, тому тут сто грамів не буде. Почищу яблука, петрушку покладу. І ще виноград покладу. Він у мене такий, можна сказати, <laughs> пресний, ніякий. Ну, трошки кисленький, трошки солоденький. Тому для смузі супер. Так, це я зроблю. Молоко вівсяне. І головна складова сьогодні це лакриця. Так, я думаю, що я буду, тільки я буду <laughs> таке вживати. Мої рідні не захочуть. Так, трошки лакриці. Мабуть. А, який аромат! Чого не подобається лакриця? Це ж супер! Так що роблю. Ось таке смузі. Я зараз... Ой. Вода. Зараз я спробую, але ж ви знаєте, потрібно, щоб смузі постояло. Так, одразу не вживати після того, як зробили. Так. Ну, лакриця і, і не пахне.
Освіжаючий, освіжаючий напій вийшов сьогодні у мене. Так, не солодкий, не кисленький, такі легке, легкість. Так, як вип'єте такого смузі, будете пархати. Ну, що хочу сказати, приєднуйтесь. Ні-ні, не смузі пити з лакрицею. Це дуже важко комусь. Приєднуйтесь до двохразового харчування, що я роблю, і що вже два рази робила переривісте голодування, двадцять чотири години не вживати їжу, і, як сьогодні, переривісте кардіо нагрузка. Так. Добре. Ходіть здорові, побачимось, па-па.